А десь о дванадцятій годині їх змінив канюк. Як бачимо, м'ясо для нього розташоване незручно. Але він якось пристосувався до цієї ситуації. Вже має досвід. Але, як бачимо, він годується повільно, може не голодний. Більш оглядується по сторонам. На фоні літають ворони лісові, круки. То канюк не поспішає. Туди подивиться, сюди, праворуч, ліворуч. Ось круки прилетіли. Літають зграєю. Він не з'їв все м'ясо, подзьобав десь з півгодини, посидів та й полетів по справах. Відпочиває.
За канюком прилетіла сойка. М'ясо, як бачимо, висить, як нетронуте. Ще є що там дзьобать. А наступного дня я змінив локацію і розташував м'ясо в більш красивому, приємному місці. Сойка прилетіла першою десь зранку шість тридцять. Зліва сидить макет шпака, але він сойки не заважає. То вона тут скакала з шостої тридцять десь до восьмої, до дев'ятої ранку. Вже сонце піднялось над деревами. На цей раз сойки подфартило. Подзьобати м'ясо нікого нема. Але о десятій ранку прилетів і канюк. Запізно для нього, але краще так, ніж ніяк. В даному випадку м'ясо розташовано зручно для нього. Макет шпака його не лякає зовсім. А на задньому фоні ліворуч лежить макет сови. Але він лежить як дерев'яшка, тому він канюка не напружує зовсім. Канюк відриває шкуру з м'ясом, їсть і шкуру, і м'ясо.
Ця локація мені подобається. Нова. І чисте небо, і сонечко. Ну так, не поспішає канюк. Дзьобає, але не поспішає. Зазвичай по сторонам частенько дивиться. Обережний птах. Мабуть, трохи скользко йому. Крутиться туди-сюди. О, курка впала. Курка впала, і він її шукає. Не розуміє, куди ділось м'ясо.
Ого, нашов таки, нашов таки курку. Сообразительний птах. Але довго думав. Ну там вже нічого не було, одна кость. То він додзьобав там остатки м'яса і залишив кость на снігу. Відпочиває, на шпака дивиться. Сиджу на березі та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Але підкріпився, позагорав на сонечки та й полетів по справах. Як завжди прилетіла сойка, вона до трапези прилітає, після трапези. Щось для неї завжди знайдеться. Всі поїли, всі довольні. Я теж.